двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, близько четвертої ранку, російські війська розпочали масштабний наступ на Україну. Атака йшла з кількох напрямків – півночі, сходу і півдня. Найбільше ворог просунувся саме на півдні. Хоча насправді вузькі кримські перешийки здавалися легкими для оборони. Чому так сталося, зараз залишається досі до кінця незрозумілим. Уже за кілька годин російські колони з окупованого Криму дісталися до Херсону і Нової Каховки. Вони просунулися вглиб приблизно на шістдесят-вісімдесят кілометрів. Водночас ворог атакував східний напрямок. І до кінця лютого, початку березня, він захопив Бердянськ, Мелітополь, Енергодар і Запорізьку атомну електростанцію. Далі почалася затяжна і трагічна облога Маріуполя, який тримався до середини травня дві тисячі двадцять другого року, як ми знаємо. Через три роки війни просування на півдні залишається найбільшим успіхом терористичної Російської Федерації і однією із найзагадковіших сторінок цієї війни. Українські політики, українські військові досі не пояснили, чому не вдалося зупинити ворога. Це продо-, це насправді зараз продовжує породжувати безліч різних чуток і спекуляцій. І у цьому випуску ми спробуємо, принаймні спробуємо розібратися, що відбулося, як ворог так легко зумів захопити південь і хто відповідальний за цей провал. Я одразу скажу, друзі, що на експертизу я не претендую. Тут інформація лише з відкритих джерел. В цілому охопити все за десять хвилин важко, але ми спробуємо. Тому я прошу вас всі думки висловлювати ви можете в коментарях під цим відео. Не забудьте, будь ласка, підписатися на цей YouTube канал, порадити друзям, рідним, близьким, знайомим. А я, щоб вашого часу не гаяти, одразу буду починати. Отже, кримські перешийки. Вони з'єднують півострів із материком і мають лише дві основні дороги – від Армянська до Чаплинки і Каланчака через Перекоп, а також п'ять ключових мостів. Це два автомобільні мости на Чонгарі, залізничний перехід через дамбу в Сиваській затоці і два мости – автомобільний і старий залізничний з Арбатської стрілки до Генічеська. Окрім цього, є кілька міцних дамб через озера Сиваської затоки, більш відомої як так зване Гниле море. За даними Збройних сил України, усі п'ять мостів були заміновані, а мінні поля на підступах до Каланчака і Чаплинки встановили ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Сергій Наєв, який з дві тисячі двадцятого до дві тисячі двадцять четвертого року очолював Об'єднані сили, розповів, що мости оснастили вибухівкою на спеціальних причепах, а на суходолі розмістили близько півтори тисячі мін. Однак, за його ж словами, цього було недостатньо для відбиття повномасштабного наступу. Він розповів в інтерв'ю колегам з «Української правди» в лютому цього року, що для надійної оборони потрібно було щонайменше двісті тисяч мін. Нагадую, встановлено було півтори тисячі. Значить, дамби у Сиваській затоці також мінували. Про це розповів Леонід Гуданіч, екс-боєць морської піхоти, в коментарі бі бі сі. Він про це сказав, і е, відомо, що в дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі двадцятому роках він служив на межі з Кримом. Тому він, власне, про це і говорить. І от, за його словами, там облаштували позиції, спостережні пункти, а вибухові пристрої регулярно перевіряли під час зміни підрозділів. І от він каже, коли береш об'єкт, одразу перевіряєш, чи все на місці, вибухівка, дроти і так далі. І от він відповід... каже, що лише був один випадок, коли на Кутаранській дамбі, що розділяє Лемурійське озеро і Сиваш, виявили проблему. Частина ящиків із вибухівкою була порожньою або напівпорожньою. Ситуацію виправили, а ес бе у повідомили про інцидент. І от він припускає, що російські диверсанти могли намагатися вивести із ладу вибухові загородження, але багато залежало від пильності українських бійців. Гуданіч зазначає, що служба біля Криму насправді вважалася легшою, аніж на Донбасі, і не всі підрозділи ставилися до обов'язків із повною відповідальністю. Дороги через Перекоп не мінували перед наступом, а мінні поля вздовж них росіяни знешкодили артилерією. Так повідомляють в зе ес у. На Чонгарі замінували три мости, але вибухівка не спрацювала з невідомих причин. Очільник ГУР Кирило Буданов у серпні дві тисячі двадцять третього року зазначив, що якби мости з Криму вчасно підібра-, підірвали, а перші години війни склалися б інакше, росіяни не просунулися б так швидко. Тому постає питання: якщо мости і дамби були підготовлені, чому їх не знищили? І от пан Сергій Наєв стверджує, що напередодні вторгнення двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року він наказав привести усі вибухові пристрої у повну готовність. Деякі з них таки спрацювали. Зокрема, підірвали залізничний міст на Чонгарі і автомобільний на Арбатській стрілці. Останній, до речі, знищив герой України Віталій Скакун. Він пожертвував своїм життям. Його товариші розповідали журналістам, що вранці двадцять четвертого лютого бійці там доставили до мостів біля Генічеська два причепи з вибухівкою. Ко-, та кожен там був близько, ну, по тонні. І от вони під'єднали це все, але підрив не спрацював навіть після кількох спроб. Так розповідав морпіх Олександр Ткач в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Значить, бійці перевіряли дроти, Але вибуху так і не було. Тоді Скакун взяв підривний пристрій і побіг на міст. Вибух пролунав, але боєць загинув. І от з'ясувалося, що міст пошкодили лише частково, що сповільнило росіян, але не зупинило їх. Важливий факт. Інформації про підрив залізничного мосту на Чонгарі, окрім слів Наєва, немає. Морпіх Іван Сестриватовський, який відповідав за мости на Чонгарі в липні дві тисячі двадцять третього року, розповів, що кілька разів намагався здійснити підрив, але безуспішно. Він припускав, що або дроти пошкодили обстрілами, або спрацювали диверсанти. Мінні поля біля доріг на Чаплинку і Каланчак також не спрацювали. Андрій Соколов, який в дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках командував О К «Південь», вважає, що росіяни знешкодили їх артилерією, а наказу мінувати самі дороги перед наступом не було. Воєнний кореспондент Юрій Бутусов згадує, що на Котаранській дамбі двадцять четвертого лютого підірвали дві російські Б М П. Леонід Гуданіч, до речі, підтверджує, що дамба була замінована, але офіційних даних про цей вибух немає. Чому вибухівка не спрацювала? Наєв вказує на можливі диверсії, пошкодження дротів і, до речі, важливий факт, але це правда, психологічний тиск на бійців, які діяли під обстрілами. І от він додає, що не всі завдання у війні виконуються ідеально з першого разу. В квітні дві тисячі двадцять другого року Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що росіяни переважали українців на півдні у п'ятнадцять разів. Андрій Соколов називає співвідношення двадцять-двадцять п'ять разів, уточнюючи, що з Криму наступали до двадцяти тисяч російських військових, двадцять п'ять батальйонно-тактичних груп. Кримські перешийки обороняв лише один батальйон морпіхів. Там близько двохсот п'ятдесяти бійців. Із них багато недосвідчених, до речі, строковиків, плюс там була невелика кількість прикордонників. Один із морпіхів, який був на Чонгарі, згадує, що у разі прориву наказ був чіткий – підірвати мости і відійти на підготовлені рубежі. п'ятдесят дев'ята мотопіхотна бригада мала прийти на підмогу, але не встигла. Вона не встигла вийти із полігону біля Олешківських пісків за шістдесят кілометрів від кордону. Один із її боєздатних батальйонів відправили на Мелітополь, який залишився без захисту. Перші бої почалися лише біля Антонівського мосту на підступах до Дніпра, але росіяни вже захопили Нову Каховку і переправлялися на правий берег Херсонщини. Тому Збройні сили України повинні були відступити, щоб уникнути оточення. На лівобережжі Херсонщини ворогу протистояли лише півтори тисячі українських бійців, що було замало проти атак із трьох напрямків – з Херсону, нагадую, з Нової Каховки і Мелітополя. І от за планом цю ділянку мали б тримати чотири бригади – дванадцять-шістнадцять тисяч бійців. Але таких сил не було. Віктор Назаров, радник головкома З С У у дві тисячі двадцять першому — двадцять четвертому роках, пояснював, що з двадцяти чотирьох бригад сухопутних військ половину кинули на схід, решту розподілили між Києвом, Черніговом, Сумами і Півднем. Мости на Чонгарі частково пошкодили лише у червні дві тисячі двадцять третього року ракетним ударом Але окупанти їх швидко відновили, як ми знаємо. Хоча кримські перешийки – це найвужча ділянка фронту. Зе Се У з дві тисячі чотирнадцятого готувалися відбивати наступ саме звідти. Тобто росіяни заходили через вузьке таке горло, яке можна було заблокувати, але план оборони не спрацював. Попри, нагадую, численні навчання. Росія могла зірвати плани оборони, якби заздалегідь знала про мінні поля, про позиції, про укріплення, про резерви Збройних сил. І от зараз під слідством кілька екс-керівників ес бе у з Херсонського і Кримського управлінь, але їх не звинувачують прямо у провалі півдня. Олега Кулініча, екс-начальника у ес бе у в Криму, затримали в липні двадцять другого року за підозрою у співпраці з російськими спецслужбами. Про нього я робив окремий випуск, можете переглянути на цьому каналі. Йому закидають приховування даних про підготовку вторгнення, зокрема про скупчення військ в Криму і плани атаки двадцять четвертого лютого. Кулініч свою провину заперечує, його справа розглядається в закритому режимі, але він під вартою. Кулініч нібито, принаймні за окремими там твердженнями, відмовився від обміну в Росію, але може погодитися після вироку. Ну, принаймні не виключено. У березні двадцять другого року Зеленський назвав екс-начальника Херсонського У С Б У Сергія Криворучка зрадником і позбавив його звання. Але кримінальної справи немає. Джерело в С Б У, за твердженнями журналістів, зазначає, що доказів співпраці з ворогом немає, лише типу бездіяльність. Криворучка відсторонили, але не звільнили. Він заперечує будь-які порушення. Ще складніша ситуація із Ігорем Садохіним, який очолював антитерористичний центр при Херсонському С Б У. Він відповідав якраз за навчання біля Криму перед вторгненням. В березні двадцять другого року його нібито затримали за держзраду, але зараз він у розшуку і зник в дві тисячі двадцять третьому році. Голова Херсонської облради Олександр Самойленко в двадцять другому році припустив, що Садохін передавав ворогу карти мінних полів і координував російську авіацію. С Б У відсторонила його, а Д Б Р розслідує справу за самовільне залишення служби. Садохін мовчить. Значить, з квітня дві тисячі двадцять другого року Д Б Р розслідує дії військового командування під час прориву з Криму, зокрема Наєва, згаданого вже нами, і Валерія Залужного. Вивчають підготовку мостів і оборони, оборони перешийків, зокрема. Підозрюваних немає, проведено сотні допитів. Окреме провадження стосується оборони Маріуполя, який росіяни швидко оточили через прорив із Криму. Українські бійці трималися до травня, але ми знаємо, що вони потрапили в полон. Д Б Р не розкриває жодних деталей, посилаючись на таємницю слідства. І от поки слідство і суди не завершать роботу, ми не отримаємо чітких конкретних відповідей, чому Росія так швидко захопила південь і чому він досі під окупацією. А що ви думаєте про те, чому так, друзі, відбулося? Чому ворог так швидко захопив південь нашої країни і хто має понести за це відповідальність? Пишіть, будь ласка, свої відповіді в коментарях під цим відео. Дякую, що додивились його до кінця. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.